Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні вийшло нове оновлення в SCHOOLBOY RUNAWAY. Буквально пару годин назад вийшло задзеркальний режим. Тут так все змінено. Сьогодні я попробую пройти SCHOOLBOY RUNAWAY, а якщо не пройду, то в наступному відео будемо проходити.
Нужно найти способ, чтобы не заметить в этом доме.
Вот тут все наоборот. Зараз включаємо комп'ютер, дивимося, що у комнаті. Це буде непривично проходити і дуже важко. Я буду багато путатись, на цьому місці була ванна, а зараз кладова, а на кладові ванна. Зараз подивимося, що у ванні.
Да куда ж ты?
Зараз підемо подивимося, що у татин комнаті.
Да что ты возишься шайбой?
Тут все зараз наоборот. Ліжко у другому місці поставлено, а де ваза, мені цікаво. Тут і направо нема, вона наліво є.
О, ну как так можно промахнуться?
У сейфі зарядка, ми її потім заберемо.
Упс.
Это шум из спальни? Надо проверить.
Нужно срочно, нужно срочно где-нибудь спрятаться. Надеюсь, я ничего не забыл.
Стоп. Что-то здесь не так. Ну, вроде все в порядке.
Фух, я уж думал, мне крышка.
Я забув подивитися, що тут, дивимося, що там. Тут нічого немає. Я думав, що там могла бути лампочка.
О, что-то придавило. Пойду схожу в туалет.
А ну иди сюда! Попался! Давай быстро, двадцать приседаний. Раз, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Смотри мне, впредь веди себя хорошо.
Одну минуту.
Зараз підемо розігріємо м'ясо і включимо витяжку.
Да сколько можно уже?
Нужно устроить дымовую завесу. Ой!
Какого света там случилось?
Давай! Давай, давай, давай!
Стоп. Мне кажется, или... Ой, блин, сколько дыма!
Зараз йдемо на двір, подивимося, що у бочці. Якщо я в цій серії не пройду, не пройду задзеркальний режим, то я пройду після шостої кінцівки. Наступне відео буде про PewDiePie симулятор. Я там трошки облаштував там кімнату, а в третій серії ми будемо ще більше облаштовувати.
Вот, и снова провал в защите.
У бочці був антижир. Він нам треба буде, бо ми проходимо будемо через ворота, бо через дах буде дуже важко пройти. Я і так ще не звик до зазеркального режиму.
Да включитесь вы уже, время-то идет!
Так, надо пойти полить елку.
Я забув, як воно стоїть, ну надіюсь, я правильно поставив. Зараз підемо активуємо антижир.
Иду гляну, кто там мне пишет.
Мне кажется, или...
А, вона замітила, та все. Ну ми бризкаємо антижир і біжимо.
Кто здесь баловался с водой? Сейчас ты у меня получишь! Гена! Давай, метлу в руки, пошел мести снег! Какой лентяй! Смотри мне, еще раз что-нибудь натворишь, и будет очень, очень плохо.
Тряпки у ванні нема, значить, воно в кладовій. Так.
Ни черта не видно.
А тут нема відра. А де воно? А воно з другої сторони, треба його якось взяти. Тут нічого не видно, у нас лампочки нема. Ну, я так е, можу пройти, бо я знаю, де зарядка, і зараз я тряпку постираю.
Вот, и снова провал в защите.
Это шум из...
Да сколько можно уже?
Стоп. Здесь кто-то был? Ну, вроде все в порядке.
Ну давай, тащи, тащи!
Иду, иду.
Да сколько можно уже?
Пароль сім вісім два, зараз підемо ведемо його.
Что это было?
А? Да!
Ну и...
Вона мене спіймала. Ну я вже буду на цьому закінчувати. В наступній серії я буду проходити шосту кінцівку, а далі буду проходити задзеркальний режим. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!